На Київщині вісімдесятидев'ятирічний дідусь через необережне поводження з вогнем ледь не спалив пів села Вахівки. Вогонь знищив чотири будинки і сараї, перекинувся на ліс. Внаслідок пожежі кілька родин залишилися без даху над головою. До палія і погорільців поїхав наш Іван Воробйов.
Ця кам'яна піч – єдине, що залишилося від будинку баби Тамари. Вогонь знищив усе. В залишках своєї хатинки жінка намагається знайти і забрати те, що вціліло – горшик, ложки та виделки. Вогонь за лічені хвилини знищив два будинки баби Тамари, власний і батьків. Жінка не стримує сліз, прожила в цій хаті сорок років. У вогні згоріли всі речі і спогади.
Тут мої всі юні годи, і робу, я і работала що тут. тут. Я ж там наскладала вещі. Там були пододіяльники, накривали на кроваті і своє, ну, своє плаття. Отаке я склала все.
вісімдесятидев'ятирічний Василь Ковалевський іде по спаленій землі. Будинки баби Тамари і ще кількох мешканців села Вахівка зайнялися через нього. Дідусь вирішив спалити суху траву біля своєї хати і не помітив, як сильний вітер стрімко почав поширювати вогонь на сусідні ділянки, розповідають свідки пожежі. Сам дід навіть і не знав, якого лиха накоїв. Пожежу він бачив, втім скільки домівок через його витівку погоріло, не знає.
Чия?
Юрий Лі.
А, Юрина згоріла.
Ну,
Згоріла?
згоріла, дедушка.
Тоже?
Точно і теж згоріла.
Я не знав, казали, таке Прохорова згоріла.
І Прохорова, да.
Ну, ще не я хочу там, воно порозкидане таке, розумієте? А я побризкав, а я поливайкою побризкав кругом, думаю, що воно не загорілось.
А скласти не пробували?
І воно пішло гореть.
Правильно.
Цей випадок у Вахівці не перший, розповідають місцеві. Понад тиждень тому тут згоріли ще два будинки і сарай. Врятувати хати в цій місцевості майже неможливо. Найближча пожежна частина в сусідньому місті. Від неї до села сорок хвилин. Та й людей, які власними силами загасили вогонь, тут майже не залишилося, кажуть рятувальники.
Пожежа розповсюдилась тому, що населення немає і поблизу немає пожежних частин. Не створюються місцеві пожежні частини. Люди можуть себе захистити в першу чергу тим, що вони будуть дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки в побуті, не розводити багаття на подвір'ях, не спалювати суху траву.
Щоб убезпечити село від нових займань, пожежники вручили дідові Василю правила поводження з вогнем на відкритій місцевості. Баба Тамара ж зізналася Т С Н. Попри те, що її хата згоріла, на старого не гнівається. Іван Воробйов, Сергій Щекошихін, Т С Н один плюс один.